Привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами будемо розглядати таку тему, як дикі орхідеї. <laughs> Напевно, ви вже здогадалися з картинки на вашому екрані. Мова піде про орхідейку, яку я минулого року викопала на подвір'ї, вірніше на дворі, на тому пагорбі, де ми гуляли з собачкою, якщо ви пам'ятаєте. Ось я, гуляючи попри дорогу, і побачила просто на траві дивний такий фіолетово-рожевий колір. <laughs> Як на мене, це було незвично, бо на тому місці постійно косять траву, і щоб там щось росло, наприклад, таке зависоке, як я побачила, воно було неймовірне. Ну, ви пам'ятаєте, це бджолина орхідейка. Я зараз не буду е, називати її назву по латині, тому що воно занадто складно, але в всякому разі я вам показувала декілька орхідей, які ростуть на ірландських полях ем, або на галявинах. Навіть не тільки на цих, а навіть на штучно висаджених ем, зелених таких газонах теж ростуть дикі орхідеї. І що саме цікаве, що дві з них я принесла до себе додому. Як пам'ятаєте, я цю була викопала, і вона була одна з найперших посаджена в горщик. Ось. Пам'ятаєте, я вам показувала ще, що вона була обломана. Тобто я принесла, коли я викопувала, я зачепила просто гострим кінчиком того сікатора саму квіточку, то саме стебло, на якому трималася квіточка, а розетка була залишилася. Але потім і розетка загинула, але залишилася там всередині оця така фасолинка, корінчик. І, відповідно, бачите, на вашому екрані зараз це новий паросток з тієї фасолинки, тому що верхні листочки були пожухли, вони були повністю щезли, і через деякий момент я вам цю, цю конкретно цю орхідейку, я вам вже її показувала. Вона була маленька, вона мала тільки два ось цих, бачите, оцих два листочки. Ось він навіть поїджений слимачком, бачите, він так і залишився. І ось цей теж тут такий трошечки прибитий грибком. І якщо пам'ятаєте, я вам розповідала, що в цій рослинці в ґрунті повинен, повинні бути такі спеціальні гриби, і мається на увазі фунгус, тобто грибкові такі бактерії, які співіснують з орхідейкою. Тобто без цих бактерій рослинка просто не зможе існувати. І, відповідно, сама фасолинка цієї рослинки, вона виділяє такий дивний запах. Я вам про них раніше розповідала. Так ось, Як, як я вже хотіла з цією рослинкою провести експеримент, експеримент продовжується, тому що я почала його ще тоді, коли була зломана квіточка, пам'ятаєте, теж вам про це казала в минулих відео. І коли проклюнулися перші листочки, тобто з'явилася буквально така маленька, малесенька крапочка зелена всередині ґрунту, я зауважила, що це буде, напевно, нова рослинка. І <clears throat> тоді ще я наголошувала на тому, що дикі орхідеї мають здатність розмножуватися декількома способами. Тобто не тільки насінням, яке є, і я вам показувала, яке насіння є в орхідеях. Тобто і в цій, як я вже сказала, і в цій орхідейки, навіть в тому зломаному стеблі, коли відцвітає квіточка, утворюється насіння. І я вам показувала, яке насіннячко з неї висипається. Це таке в вигляді пилка сіро-коричневого кольору, досить таке воно не, непривабливого кольору. І саме насіння теж має запах, отакий самий, як запах фасолинка має. Так ось, той ґрунт, той, вірніше, пилок, частину висипалося в ґрунт, висипався на вулиці, там, де в мене росте травичка, і подивимося, що звідти виросте. Наразі я там не бачу нічого, але в мене там орудують слимаки, то я не здивуюся, якщо слимак з'їв оцю молоденьку зелень. Але побачимо далі. Наразі цю рослинку я занесла додому, і вона зараз в мене росте вдома. Але вона в мене стоїть на підлозі низько, коли відкриті двері, там досить низька температура. Ось, я просто боялася, щоб її не прибило морозом. Але наразі, так як ці рослинки живуть на вулиці, і їм не страшна низька температура, то, відповідно, в теплі вона почала швидко рости. І що ви думаєте, це, якщо я скажу, що це от оцей росток, ось оцей, оце от листячко, вірніше, листочок, має десь порядка п'ятнадцять сантиметрів, ну і нижній трошечки менший, цей це середній листочок, в нього формується розетка. Я так зрозуміла, що він повинен мати якнайменше шість, а то й вісім листочків, і тільки тоді виходить цвітонос. Але будемо слідкувати за цією рослинкою, подивимося, як вона буде себе поводити надалі. Ось на зараз, що я роблю з нею? Я буквально досипала, якщо ви бачите, по ґрунті, там є такий біленький, це трошечки попелу, я її додала буквально, ну, на кінчик ножа, там дуже маленько, дуже його трошечки. Потім я поливала її водою з алоє, я поливала, давала їй, через три дні я знову поливала, я поливаю дуже-дуже трошки. Хоча, ви бачите, горшечок доволі великий. Бачите, як на рослинку, то горшечок доволі великий. Так.
Ну, якщо ми от зараз подивимося на маркування, цей горшечок є тринадцять сантиметрів діаметром. Ну, швидше всього, так воно і є. І, відповідно, тут доволі багато ґрунту. Тут, напевно, ну, півтора літра, напевно, літра двісті, літра триста ґрунту. Відповідно, для цієї рослинки воно трошки забагато. Але якщо взяти до уваги, що вона росте на полі, тобто там дуже багато ґрунту, то їй не потрібно багато, вірніше, освоювати повністю корінь, корінням горщик, бо фасолинка невеличка, відповідно, від неї там тих коріннячка в неї дуже-дуже маленько. Звичайно, зацікавить всіх, який ґрунт я дала для цієї орхідейки. Ми знаємо, що орхідея любить, щоб був такий рихлий ґрунт. Відповідно, тут в мене є тут перемішаний ґрунт мілкої фракції кора. Та сама орхіата, яка в мене залишилася, була від якоїсь посадки, орхідейка загинула сама по собі, а залишився ґрунт, я його пропекла в мікрохвильовці. Відповідно, потім я додала фітоспорин, буквально на кінчик ножа перемішала теж, додала туди трошки кокосових чіпсів, туди ж додала перліт, в мене там є він в ґрунті. Були кусочки маленькі, такі дрібненькі, дрібна фракція піноскла, і от той комочок самої землі, якої я взяла з поля, вона теж тут є присутня. Тобто <clears throat> я постаралася взяти ті грибки, які були там в неї на тому місці, щоб вони були теж в цьому горшечку. Відповідно, грибки, ви знаєте, що грибкові бактерії, вони множаться в ґрунті, і <clears throat> мені здається, що їх буде тут доволі достатньо. Цей весь ґрунт я перемішала, додала буквально чайну ложку дрібно-дрібно посіченого, побитого дерев'яного вугілля, це воно майже на самому дні в нас в горщику. І от таким от ґрунтом це я засипала той земляний ком, з яким я принесла її з поля. Тобто сам ґрунт всередині досить рихлий, досить такий е, повітряний. Ось, а зверху я обклала її тим самим мохом, який я принесла з того місця, де вона росла. Тобто я буквально наскубала цього моху, ось він такий досить м'ягенький, але він тримає вологу. І напевно, що він має теж в собі якісь речовини, які допомагають рослинці в рості. Ось, тільки зачепила цей мох і буквально запах оцеї фасолини, яка там всередині, повіяв в мій бік. Ну що ж, будемо з вами чекати, будемо сподіватися, що ця рослинка випустить нам ще декілька листочків. Я так пробувала заглядати всерединку, але наразі я там всерединці нічого не бачу, там ще нічого якби немає.
Ось, навіть не бачу зачатка нового листочка, але наразі не будемо її турбувати, нехай вона собі помалесенько росте. Там їй достатньо світла, там освічується, там їй підсвічується лампа. Наприклад, в вечірній період я в день, коли темно у нас, коли дощова погода, я включаю підсвітку для орхідей, і вона стоїть якраз на підлозі біля орхідеї, і на неї потрапляє достатньо світла. Так само на неї потрапляє сонячне світло з-поміж нижніх рядів, там, де в мене стелаж біля кухні, і е, водички, як я вже сказала, я додаю дуже трошки. Я буквально столову ложку на два-три дні додаю вологи, щоб там була водичка. І раз на два-три дні, там два рази в тиждень, я додаю якісь їй, якесь органічне добриво. Тобто той самий, як я сказала, вже алоє. Буквально вчора чи позавчора я промивала картоплю, я додала сюди картопляний оцей крохмал, який з картоплі змивається. Чим ще можна? Ви знаєте, деякі, от мені буквально декілька назад, пару днів назад я зустрічалася з одною людиною. Вона дуже любить рослини, в неї дуже багато кімнатних рослин, але в неї всі декоративно-листові. Тобто в неї є і монстера, і в неї є монстера, яка варігатна, і в неї є, до речі, напевно, ви зауважили на останньому відео, там є в мене фікус, який варігатний, це подарунок від неї. Ось. І в неї е, алоказій, в неї багато. І що саме цікаве, вона мені просто каже, я користуюся оцими змивкою всіх абсолютно каш. Рис вона промиває, зливає воду вгору, туди, в цей, в ці рослинки. Вона промиває картоплю, вона теж додає до рослин, вона промиває, наприклад, те саме пшоно чи навіть гречку, вона це все абсолютно змиває, ці змиту воду, вона поливає ними рослини. Звичайно, якщо вона готує сьогодні гречку, завтра рис, наприклад, вона не може поливати кожного дня рослини, вона має такі ємкості, в яких вона тримає оці, оці воду змиту від каш і, відповідно, поливає потім свої рослини. Рослини отримують в неї дуже-дуже багато органічної під, такої під, підживки. Ну, я теж додала їй трошки картопляної, скажімо так, водички з крохмалом. От, і будемо, будемо дивитися далі, що з нею буде, як вона буде рости. Я думаю, що попробуємо дочекатися в ній цвітіння. Ось я, чесно кажучи, дуже би хотіла подивитися, як вона випускає перші бутончики, як ті бутончики розквітають. Тому що ви пам'ятаєте, як вона дуже, яка вона цікава, в неї такий вигляд, ніби бджілка сіла на, на гілочку. Дуже цікавий такий цей. Ну, наразі я не бачу нічого і не хочу, скажімо так, не хочу туди залазити всередину, щоб я щось не пошкодила, бо я вмію. Як не зламати цвітонос, то ще щось. Це в мене дуже мені легко це. Ну і на задньому плані, ви як бачите, мені теж подарували такі діляночки. Це теж свого роду різдвяник, бачите?
Але він трошки інакшого вигляду, як ті, що ми звикли бачити. В них вони дуже дрібнесенькі, дивіться, прям листочки такі дрібненькі-дрібненькі вони, малесенькі, тоненькі і видовжені. І ось я бачила в цієї, в цієї моєї знайомої, в неї прямо такі малиново-темно-малинові квіточки, ось на цих кінчиках вони. І в неї вони просто усіяні тими квіточками, то дуже гарно, такий дуже гарний цілий букет таких малинових метеликів, дуже гарно. Ну, виростемо з цього горщика, виросте, може, щось таке цікаве. Буде багато квітів, я вам теж покажу обов'язково. Ну і наразі зараз у нас погода дощова, в нас досить прохолодно на дворі, п'ять-сім градусів в день і два-три градуси вночі. Ось мої амараліси, мої валотти залишилися на дворі. І ви знаєте, я теж зауважила, що цим рослинам потрібні перепади температури. Коли в них зараз є такий спокій, коли йде така стадія покою, я би сказала спокою, коли вони відпочивають від цвітіння, немає ні листя, немає ні, тільки є цибульки, які мають присушені зверху скоринки. Ось, я навіть не поливаю, вони поливаються дощем, але там горщики відкриті, і ця вода протікає наскрізь, тобто вони встигають навіть просохнути за тих два-три дні, коли вони, коли немає дощу, коли є вітер і коли є сонячна погода. Ось, і їм навпаки добре, тому що на слідуючий рік я обов'язково вам це покажу, тому що я вже два роки спостерігаю за цими валотами, як вони цвітуть, вони випускають стрілки без листя. Може бути один листочок, максимум два, і тоді випускається велика гарна стрілка, і на ній буквально вісім-десять яскраво-яскраво червоних квітів, досить великих таких, і їм подобається, щоб були такі перепади температури, тобто, щоб було прохолодно. Ось, ну, а я на сьогодні завершу наше відео. Я думаю, що ми будемо спостерігати далі за цією дівчинкою, будемо бачити, як вона розвивається. Там є, до речі, ще одна фасолинка в ній всередині, але та орхідейка була відцвіла. На ній були розвилися коробочки, і ті коробочки я успішно витрясла на листочок, пам'ятаєте, я вам теж показувала. Ось, і не, не знаю, не буду стверджувати, але мені здається, що в цей горщик теж висіялися насінинки. Ну, але в всякому разі будемо бачити, що там далі проклюнеться. Якщо вилізе ще одна, наприклад, проросте ще один росточок орхідейки, другої, то, що тут є посаджена, буде дуже добре. А якщо ні, то я маю такий план навесні потім попробувати підкопати з того боку, де є друга фасолинка, для того, щоб можна було подивитися, чи вона не загинула. Тому що фасолинка теж може загнити, вона може зів'янути і, відповідно, ростка ми не дочекаємося. Ось, так що ось така от ситуація. А проект мій продовжується, тобто я зробила такий експеримент, він продовжується і будемо бачити, що нам виросте.
навесні. Ну ось і все. На сьогодні всім дякую за перегляди. Ставте вподобайки, якщо комусь подобається, якщо комусь корисні мої відео. І до нових зустрічей!
Доброго вечора чи доброго дня. У нас вечір, у нас вон сонечко заходить. Сьогодні дуже гарна погода. І ось хотіла, вийшла з песиком погуляти. Ось наш песик. Гуляє сьогодні Гектор. І вийшла вам показати, яка тут красота для цього будиночка. Завжди дивуюся, тут просто чудо, чудо чудне. Жіночка має дуже гарне, дуже гарне деревце в неї ось тут. Рожеве фламінго, в мене залишилося воно в старому будинку. І ось така в неї красота тут, дивіться. Немає де. Ось таке подвір'ячко, і тут буквально от дуже гарний така композиція з білих петуній. І там якісь в неї сині, фіолетові такі польові квіточки, вони у нас в полі ростуть. Ось така красота, бачите? Ось. І ось цей дуже гарний, шикарний. Це любелія, до речі. Синя любелія. Ой, яка красота. Тут віола загубилася і біленький. Біленька петунія. Дуже гарно. Ось така. Просто красунечка. Красуня, красуня. Ось, бачите? А тут ми ходимо завжди сюди гуляти. Тут у нас дуже гарно облагороджена територія. Ось кущ, він не пожовкнє, він такий є, це такий сорт. Ось. Тут теж щось таке дивне. Ну, це не, це не орхідея, це однозначно. Це просто у нас висаджує то лаванда. Лаванди дуже багато, до речі. Піону посадили біленьку, на слідуючий рік вона, можливо, зацвіте вже. Ось, я думаю, що це теж якийсь різновид. А знаєте, що це? Це васильок. Він навіть пахне. Це васильок. Така є. Не знаю, чи ви пам'ятаєте, можливо, хтось пам'ятає. У нас колись в селі, в мого дідуся і в бабусі, <clears throat> він ріс з боку городу. Його висаджували для того, щоб відлякувати шкідників. Ось така тут ще красота, це кущик. Я, напевно, ж вам його показувала. Він такий, як лялечки. Оці квіточки в нього такі просто, як лялечки. Дуже гарні. Ось, або як пташечки, я би навіть сказала. Ну, швидше всього, воно мені. Оці в червоних платячках дуже гарні.